Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення посла у Британії Вадима Пристайка, який назвав нездоровим сарказмом слова президента про те, що він може дякувати за військову допомогу міністру оборони Британії Бену Воллесу хоч щоранку. Згідно з текстом указу, Пристайко звільнений з двох посад: надзвичайного та повноважного посла України у Сполученому Королівстві Великобританії та Північної Ірландії та постійного представника при Міжнародній морській організації за сумісництвом. Нагадаємо, глава Міноборони Британії на полях саміту НАТО у Вільнюсі закликав Україну висловлювати більше вдячності партнерам за надану військову підтримку замість постійно ставити вимоги щодо розблокування нових видів озброєнь. У відповідь на слова Воллеса Володимир Зеленський сказав, що Україна дуже вдячна Британії за підтримку, але додав, що ми вже подякували, і він не знає, як ще це зробити. Можемо зранку прокидатись і дякувати міністру особисто, заявив тоді президент. Пристайко, коментуючи цю дискусію, назвав заяви Зеленського нездоровим сарказмом. Пізніше він не відмежувався від критики, однак пом'якшив її, сказавши, що сарказм між дружніми країнами не потрібен.